На цю тему детальніше будемо говорити з нашою гостею Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа». Вона доєднується до нашого ефіру. Пані Мартино, ми вітаємо вас.
Вітаю вам, доброго ранку четверга.
Добрий ранок. Яким чином зараз можете загалом прокоментувати це рішення і, власне, те, що було звільнено пана Руслана з-під варти, і що буде далі?
Дякую щиро. Щойно в попередніх сюжетах ви говорили про те, що під крики «ганьба» вчора у Верховній Раді намагалися, власне, щось голосувати. Справа в тому, що я була вчора на засіданні, на якому, власне, судили детектива НАБУ Магамедрасулова, і там теж звучали крики «ганьба», тільки звучали вони в сторону прокурорів. І я хочу вам сказати, що я як юристка, я не пам'ятаю на історії такої ганьби, власне, прокуратури і того, що говорили прокурори. Власне, прокурори абсолютно путалися в статтях, прокурори путалися в запобіжних заходах, прокурори не знали, як пояснити суду, чому вони просять домашній арешт, коли самі судді говорили, що запобіжний захід для Магамедрасулова ви хочете пом'якшити, мовляв, і хочете, щоб це був домашній арешт, але це не передбачено статтею, за якою сама Генеральна прокуратура України звинувачує Магамедрасулова. На що, власне, і сам Магомедрасулов вже почав виступати, і власне в сухому залишку ми маємо те, що суд прийняв рішення скасувати всі запобіжні заходи, і Руслана Магамедрасулова вчора дійсно було власне звільнено із запобіжний захід, йому скасовано тримання під вартою, і його дійсно було звільнено із СІЗО. І фактично будь-який запобіжний захід тепер йому звільнений. Я реально не пам'ятаю, власне, на своєму юридичному шляху такої ганьби прокуратури. І я думаю, що це буває тоді, коли фальсифікуються так справи. Це буває тоді, коли, власне, змінюється дуже швидко політична верхівка, мова йде про звільнення Андрія Єрмака, коли ми розуміємо, що могли бути вказівки, в тому числі від Андрія Єрмака, такі справи фальсифікувати. Це стається тоді, коли прокурори швидко намагаються придумати, власне, юридично, як вийти із ситуації, яку саме вони із цією ганьбою створили. Тому насправді хочу сказати, що все, що ми вчора бачили в суді, це є результатом того, що бачила Україна, і таким, знаєте, фінальним уже причинно-наслідковим зв'язком, те, що бачила Україна за останні 3 тижні із публікуванням цих плівок про найбільший, найгучніший корупційний скандал по плівках Міндіча, оскільки детектив НАБУ Магомедрасулов Руслан, він є особисто, власне, тим, хто викривав цю корупцію, хто документував ці плівки. І те, що вчора насправді сталося правосуддя, і те, що його звільнили з СІЗО і звільнили з-під варти, це надзвичайно для нас важливо. Єдине, що я би хотіла сказати, для нас дуже важливо, як для правників, перше, а хто буде нести відповідальність за це, що детектив НАБУ знаходився абсолютно без можливості подати апеляцію 135 днів в СІЗО.
з порушенням абсолютно всіх своїх прав. Нас цікавить, хто буде відповідати за те, що це вплинуло також і на стан розслідування, тому що вчора розслідування по Мідасу, по цьому кейсу, по плівках Міндіча, тому що як вчора виступав в суді сам пан Руслан, справа в тому, що він говорить, що так, будуть продовжувати, будуть далі реалізовувати це кримінальне провадження. Величезна кількість, ми ще знаємо, є 40 фігурантів на плівках, які, власне, не відкриті їхні імена. І ми, наскільки ми розуміємо, що пан Руслан буде швидко дуже повертатися до продовження роботи над цими плівками, і він фактично і анонсував, що ще будуть гучні викриття, і також, що будуть і прізвища, і імена з правоохоронних органів, і так далі. От мене цікавить, хто буде відповідати за те, що фактично найгучніше корупційне провадження було заблоковане тим, що ключового детектива, який насправді це документував, його запроторили в СІЗО 5 місяців тому назад, 136 днів уже тому назад. Бо все те, що ми бачили, що публікували НАБУ, фактично зрозуміло, що Руслан, він був з основним детективом, який вів це провадження. Також там ще були детективи, але це я точно знаю з власних джерел, що це дуже погано вплинуло на стан, власне, розслідування справи, тому що ключова, власне, особа, ключовий детектив, який відповідав за результат цієї справи, він був кинутий за грати. Тому, можливо, якщо наші глядачі або, можливо, журналісти шукають відповідь на питання, чи будуть далі, наприклад, плівки публікуватися, чому, можливо, імена, які були звільнені нещодавно, гучні всі, так, і мова йде про міністрів, і про топ-посадовців, які були звільнені з Офісу президента, чому, мовляв, були проведені обшуки, їх викликались на допити, чому їм не вручені підозри, то також шукайте, будь ласка, відповідь от у цьому, тому що насправді фактично це дуже реально вплинуло недобре, погано і десь в якомусь роді затормозило якісне, швидке розслідування цього кейсу Міндіча. Хотіла би також сказати, що вчора на суді був присутній особисто батько детектива. Батька теж незаконно утримували величезну кількість місяців в СІЗО разом з Русланом. Батько був хворий, батьку теж не надавалася медична допомога, в нього дуже погіршився стан здоров'я. Власне, він теж, в нього було порушене право на апеляцію. І ми хочемо, як юристи, як антикорупційні організації, громадські, незалежні, знати, хто буде нести відповідальність. Ми знаємо, що провадження було відкрите, власне, слідство вела Служба безпеки України. Особисто генеральний прокурор України Руслан Кравченко підписав цю підозру детективу НАБУ Магамедрасулову. Те, що вчора абсолютно прокурори не знали, як по кримінально-процесуальному кодексу, як зробити так, щоб якось пояснити цю фальсифіковану справу.
Мартино, даруйте, ми просто маємо хвилинку до завершення. Ви сказали про стан здоров'я батька Сентября Магамедрасулова. Як щодо самого Руслана, в якому він стані? Бо ви кажете, вчора були. Маємо до хвилинки на завершення.
Так, мені пощастило насправді з ним особисто поспілкуватися. Помітно дуже, що він втомлений, помітно, що він 135 днів знаходився. Ми знаємо, що він знаходився в окремому ізоляторі, не з іншими, власне, підозрюваними, які знаходяться в окремому ізоляторі, як особливо якийсь небезпечний злочинець. Але те, що він говорив в суді, те, що він говорив, що він це робить виключно для найкращого майбутнього України, він готовий вже завтра, сьогоднішнього ранку, починати продовжувати розслідування. Він одразу поїхав в НАБУ, аби з детективами спілкуватися по справі, а замість того, що міг давати довгі прес-брифінги, це означає про те, що я думаю, що він навіть зараз більше мотивований проводити розслідування, ніж до того, як був кинутий за СІЗО.
Угу. Ми дуже дякуємо вам за такий детальний розбір.
Дякуємо вам.
Так, у цій справі, нагадаємо, Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа», до нас доєднувалася.